двадцять мільйонів на відновлення Сум, онлайн-моніторинг міста і протести через закон про НАБУ. Привіт! Це Денис. Сьогодні розкажу про те, що відбувалося в Сумах цього тижня. Від російських обстрілів до протестів у центрі міста. Вночі двадцять першого липня росіяни атакували кабами Ковпаківський район Сум. Внаслідок удару пошкоджені багатоквартирні будинки, торговий центр та автомобілі. тринадцять людей отримали поранення, загиблих, на щастя, немає. Наступного дня ворог завдав удару по об'єктах критичної інфраструктури. Електропостачання зникло в окремих районах Сум, Сумському та Роменському районах. Уночі росіяни повторили атаку, що призвело до нових перебоїв. Увечері двадцять другого липня молодь вийшла у центр Сум з гаслами проти законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Того ж дня Верховна Рада проголосувала за рішення, яке підпорядковує антикорупційні інституції НАБУ та САП генеральному прокурору. Проте через заборону проводити масові акції на другий та третій день протестів активісти вирішили залишати таблички з гаслами у різних локаціях міста. двадцять третього липня відбувся дев'ятий етап обміну військовополоненими. Серед звільнених було щонайменше два жителі Сумщини – Олександр Батура та прикордонник Володимир Лютенко. Ми будемо доповнювати цю новину на сайті, якщо когось ще із Сумщини повернули з полону цього разу. Якщо ви знаєте про це, повідомте нам у телеграм-боті. У Сумах запустили онлайн-моніторинг стратегії розвитку міста до дві тисячі двадцять сьомого року. Тепер сум'яни можуть перевірити, як реалізовуються заплановані проєкти та скільки на них виділено коштів. Суми – одне з перших міст в Україні з такою системою. Простежити виконання стратегії зараз можна на сайті ГО «Місто розумних», а згодом ця функція з'явиться і на сайті міськради. А тепер до текстів наших авторів. Хто б міг подумати, що в Сумах є команда, яка тридцять два роки поспіль не пропускає жодного сезону змагань. Це бейсбольні ворони, єдиний спортклуб у місті з такою тривалою історією. Їхній співзасновник Роман Каравай у п'ятдесят років досі грає пітчером і мріє відновити дитячу лігу після війни. А на перших порах брати власноруч шили рукавички із маминого плаща. На сайті розповідаємо історію, яка почалася з книжки про бейсбол у лікарняній палаті. Останніми днями росіяни все частіше обстрілюють Суми безпілотниками. Військові кажуть, що ворог почав використовувати і талмаси. Це не швидкі та дешеві безпілотники, які виготовляють із неякісних матеріалів. Та попри це вони можуть нашкодити. У тексті наша Аня пояснила, як працює ця зброя та яких правил варто дотримуватися сум'янам для захисту. двадцять другого липня назвали чорним днем для української антикорупційної системи. Верховна Рада проголосувала за законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який фактично усуває незалежність НАБУ та САП. Увечері того ж дня президент Володимир Зеленський підписав цей закон попри масові протести по Україні та попередження міжнародних партнерів. У тексті Артем розібрався, як ухвалювали рішення, які ризики воно несе та чим займалися НАБУ і САП на Сумщині. Дякуємо, що читаєте і дивитеся «Цукр». Якщо хочете, аби ми й далі розказували про події в Сумах і проводили івенти у дворику, приєднуйтеся до клубу «Цукру». До зустрічі!